Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Життя в селі, як воно є. Дивіться, яка в нас ще краса. Слава Україні! Е, могла б назвати і цю трояндочку Слава Україні. Вона, як наш прапор, тільки бракує голубенького кольору. Дивіться, яка краса ще на заморозки. У нас вже був один заморозок, вже одні вже відцвіли, обмерзли, інші ще три штучки, ще одна ось там, ще почала, ще почали цвісти. Сьогодні субота, і сьогодні маємо важливу роботу. Зараз покажу, яка робота. Сьогодні субота. Яке сьогодні число? двадцять дев'яте, двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І ми сьогодні е, збираємося садити часник. Головне, щоб було спокійне небо. Дуже хочеться спокою і спокою і здоров'ячка. Розказую, що роблю. Запитували мене, не буду довго відтягувати, запитували, е, які пропорції замочування часнику. Садимо часник. О, хочемо садити часник. Ось такий у нас вже в сітках готовий до замочування часничок. Потрошки маємо е, один куплений. Е, кожного року або через рік поновлюємо сорт, купляємо у когось е, з другого поля і маємо свій. Ось, е, ось цей маємо куплений, а ось той в червоних сітках маємо свій. Вибраний гарний зубок. Потім покажу, як будемо садити, потім покажу. Але зараз про пропорції. Так, спочатку, що в чому будемо мочити. Замочувати, верніше. Так, тут маємо розведена сіль, столова ложка солі на відро води. Зараз тут я доливаю до десяти літрів води. Ой, до десяти літрів води. Так. Зараз все замочу, і кабель, і все. Так, до десяти літрів води, столова ложка солі. Тепер тут. І тут у солі треба буде тримати дві хвилинки. Дві хвилинки. Зараз далі все покажу. Тут ми маємо мідний купорос. Тобто по-нашому, по сільському каменець. Мідний купорос. Також доливаємо десять літрів води. Ой.
десять літрів води. Так. Так. Розмішуємо. Для того, щоб гарніше мідний купорос і сіль розчинилася, я розробила літненької води, тепленької, трішки горячіше, щоб була, як кімнатної температури. Не знаю, термометром не міряла. Потрохи у двох літрах води розчинила мідний купорос і у двох літрах води розчинила сіль. І замочуємо. У солі дві хвилини, у камінцю одну хвилину. Поїхали. Спочатку ось цей, що куплений. Ось таким чином. У сіль. Отак. Дві хвилини. Треба порахувати до ста двадцяти. Сама сьогодні. Того року знімали відео. Хто схоче, то подивиться, залишу ссылку на то відео. Можливо, там щось буде цікавіше, можливо, тут уже забула. Там чоловік допомагав. Тут чоловік не хоче допомагати, пішов свинкам їсти давати, щоб скоріше в город піти. Так, ось тут маємо дві хвилинки, тримаємо. Перший розчин то буде соляний. Поки я з вами зараз поговорю, якраз буде добре. Так, тим часом це треба розколочувати кожен раз, бо мідний купорос осідати любить. Так, добре. Так, дві хвилинки. Тепер витягуємо трішки, щоб вода зійшла, і замочуємо у мідний купорос. Нагадаю, що мідного купоросу чайна ложка на відро води. Одну хвилинку. Для чого я це роблю? Зараз по ходу справи буду розказувати. Але хочу показати одну, одну сітку, як я це буду робити, щоб не, по, не повторюватися, усі сітки вам розказувати. Так, одну хвилинку. Добре, витягуємо. І зараз зробила таку штуку. Ось таку штуку підвішу тут сітки і нехай ця вода стікає. Далі покажу. Так, е, далі будемо е, усі сітки по черзі ось так замочувати, як першу. І підвішала вже одну. Ось таким чином воно буде вода сходити, допоки ми будемо йти садити. Отак.
Далі таким самим чином продовжуємо. Розказую, для чого. Розказую, для чого ми це робимо. Мали поганий досвід, садили два роки, замочували у солі і у мідному купоросі. Таке я видивилася у Ютубі, на каналі у Юрія Воробйова. Можете зайти, пошукати, подивитися, якщо комусь буде цікаво. <clears throat> Для чого? Спочатку, як ми почали часник садити, на насінневий матеріал хватило е, грошей, на протруйник не хватило. Це, я думаю, що буває так у кожного. Як то кажуть, бізнес потребує жертв. Добре. Ем. І, звичайно, у Ютубі я шукала, сиділа вечорами, шукала, хто, як протруює насіння часнику. І знайшла. І знайшла. Мені цей спосіб сподобався. Спосіб доступний. Спосіб доступний і ще й до того дієвий. Бо спосіб дієвий, бо чого? Зараз е, ми того року, коли садили, ми не протруювали часник ось таким способом. Я поїхала в район, купила протруйник Максим, і ми ним протруїли по інструкції, як сказали в магазині. Але щось пішло не так. В магазині, напевно, набадяжили, або десь на складі набадяжили, хто його знає. І, і в нас сезон пішов не так. Часник, звичайно, почав гнити, пів куска загнило, той, що був протруєний Максимом, увесь пішов, як то кажуть, спати, в небуття. Чи в забуття, <laughs> верніше сказати. Той, що не був взагалі протруєний, що ми досаджували, ну, починали садити, той витримався. Тому тепер я не роблю ніяких експериментів, роблю так, як починала робити, і було все добре. Так, дві хвилинки, це недовго.
О, таким способом ми тепер робимо. Це вже садимо цей рік уже третій сезон. Дасть Бог, будемо живі, здорові, буде спокій, будемо навесні мати роботу. Так, витримуємо дві хвилинки і <clears throat> можна менше, як дві хвилинки. І головне, щоб промочився корінчик, щоб була дезінфекція. Друзі, обов'язково дезінфікувати, бо того, що земля різна. <clears throat> І дезінфек... дезінфекція обов'язково потрібна. У мідному купоросі одну хвилинку, повторююся. Дуже вийде велике відео, тому далі я вже роблю це без вас. А як будемо садити, включуся, покажу. Ну що, друзі, нарешті ми виїхали в город. Будемо зараз починати садити часничок. Підготовлена ось площа. Чоловік підготував садити сажалкою. Ручна, правда, сажалка, але буде е, чіпати за наш, е, нашу мотосапу, за нашого кентаврика. Щось він там придумав, але як буде, чи будемо сажати е, сажалкою, чи будемо вручну, побачимо, я все вам покажу. Зараз йду за шнурком, щоб відбити один рядочок, щоб від нього відштовхуватися. Так, друзі, щоб не було потім, що я вам не показала, як садимо. Казала, що будемо садити сажалку. Ну, садимо сажалку. Не знаю, два рядочки вже посадили, вже ніби нормально. Але ще треба, чекай. Чекай, чекай. Треба ще ж міндобриво кинути. Почекай на цей рядочок. Все, є. Так, добре. Ем, що кидаю? Чим підкормлювати будемо? Нітрофоска. Ем, яка там формула, Боже, дай мені пам'яті. По-моєму, шістнадцять, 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 якщо я не, пом... не помиляюсь. О, зараз на мішку подивлюсь. Так, шістнадцять, шістнадцять і шість. шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять і шість. Тобто, це є нітрофоска. Ну, давай покажи тут на цім. Це є азотно-фосфорно-калійне комплексне марка шістнадцять, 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 шість.
Не знаю, від якої фірми, але знаю точно, що нітроамофоска. Добре, добре.
Подивлюся собі.
Е, розкидаю. Не придумав ще, чоловік не придумав до цієї сажалки. Покажи сажалку. Не так близько, далі трошки, отак. Ще треба придумати, якщо буде удосконалитися на другий рік, будемо живі, здорові, то треба ще, щоб міндобриво кидало під низ. Так як міндобриво під низ не придумали як, бо нема вже часу, вже сроки підпирають, то я розкидаю наперед, чоловік ззаду садить сажалку, і воно все пригортає міндобриво. Чого нітрофоска? Давали того року і ще давали салітру, недобре. Саму нітрофоску даємо тому, що в неї період розпаду від чотирьох до шести місяців, якщо я не помиляюся. Ну, чотири місяці то точно. Якраз той період, коли зима і на весну якраз до листової маси підкормка супер. Салітру даємо навесні. Дасть Бог, будемо живі, здорові, буде спокій. Навесні покажу, що й до чого і як. Якщо не я покажу, то чоловік покаже на свій канал. <laughs> Започатковуємо новий канал, до слова. Але коли то буде той новий канал, усе вам покажу і все вам дам знати. Обов'язково, дорогі мої підписники. Так що е, я вперед, чоловік <laughs> зараз ззаду е, садити буде. Але я йду розкидати спочатку міндобриво.
Насамперед розкидай і буде знімати, як садиться.
Отако. Це тако десь приблизно, ні?
Так, так. І менше.
Менше кидати?
На більше стане. Ти думаєш, на більше стане, бо того, що це по пару зернин, але е,
Ага. Але міндобриво дороге, чоловіче.
та дороге мені добре, дороге.
Дороге, але якщо нічого не дамо, то нічого й не буде.
Нічого, все буде добре.
Все буде добре, все буде Україна. Добре. Добре, друзі, бо то буде дуже далеке, велике відео. Коротше.
Ти зараз докидай і будеш знімати, як я саджу.
Добре. Ну що, друзі, поїхали? Трохи зле, я вам скажу, бо якби ця мотосапа була на колесах, було би краще. Воно би нормально кидало, набагато краще. Так, насварила трохи чоловіка, що піднімає до верху і колеса в сіварці не крутяться, і тому не кидає. Але думаю, що зараз буде купа нервів, купа крику, і, напевно, будемо садити вручну.
Якщо йому не зайде. Ще зараз туди рядочок і назад. І далі будемо вид... видно буде, як воно буде. Ой, Боже, Боже, хочеться полегше, щоб було і поскоріше, але не все так виходить, як хочеться. Ще скільки маємо кукурудзи ламати. Ось де ось ця купка, ще ось сюди кусок. І ось до цієї купки. Отак. Ще є досить, що робити. Ну нічого, було би здоров'я, все буде добре, все буде Україна. Добре. Чекаю на чоловіка. Щось він там. У цій сівалці головне не піднімати до верху сівалку, бо колеса піднімаєш, у самій сівалці залізні ці ґрунтозачепи і не йде. О, отак кидає нормально і крутить, бо крутиться колесо. Якщо желізні ці ґрунтозачепи на сівалці крутяться, то значить і часник гарно паде. Так що все нормально. А коли лишень піднімаєш, коли лишень піднімаєш, зразу ось ці ґрунтозацепи не крутяться і, відповідно, часник не подається в чашки.
Почекай, зараз ще попробую.
Ще інакше?
Зараз я цей дріт відчеплю.
І що буде, як ти відчепиш його?
Буде падати на низ.
На низ? Тобто воно буде, типу, так якби назад трошки більше мати нахил, так?
Так.
Ну, попробуй. Так, друзі, хочу вам розказати, чого стала робота і чого нічого се не робить. А робота стала того, що чоловік таки вирішив садити плужком за мотосапою, але плужком так, як ми садили два роки. Бо розповідаю чому. Сажалка хороша штука, не спору. Це ми взяли у сусіда, але її ще треба удосконалити. Щоб вона гарно працювала, треба ось ці чашки прорідити. По одній на часник чи на цибулю немає різниці, не знаю. Ці інженери, чим вони думали, як вони робили. Тут п'ять сантиметрів. Тут навіть я не знаю, чи є п'ять сантиметрів, може менше навіть.
На часник треба вісім-десять сантиметрів, так що я розумію, що одну ось цю середню чашку треба обов'язково забирати, щоб була ось така відстань приблизно. Бо дуже кидає густо, дуже. Навіть от таке буває, що в одну чашку два зубочки попадає. Якщо зубочок ось такий здоровий, то він один попадає. А якщо, наприклад, ось таких два менших, значить попадає в чашку. Ось так попадає два і кидає два. Це нам ні до чого. Ми вже купу часнику висадили, а дуже густо. Якщо буде дуже густо, нічого урожаю не буде. Це ми розуміємо по других культурах, не тільки по часнику. Так що чоловік пішов перероблювати там якийсь один болтик і зараз будемо садити вручну. Ну, як вручну? Він буде рівочки робити мотосапою, плушочком маленьким, а я буду ззаді кидати вручну. Далі покажу, як то ми діло робимо, хоча на каналі вже є відео, навіть, певно, і не одне, як ми садимо. Але кожного року щось удосконалюється, тому далі буде. Так, е, садили, садили сажалку, нарешті руками. Будемо це все завершувати вручну. Яке там ще завершувати? Ми ще лише тільки почали. Але все будемо садити вручну, бо того, що, як я казала, сажалку дуже кидає дуже густо. Треба е, ті е, чашки, забуваю, як воно називається, чашки перероблювати через одну, бо е, дуже густо.
Чашки.
Тому кидаю вручну. Е, сміялися з мене, о, ніби казали мені в очі, що е, дуже файно, якщо я сама знімаю, і дуже файно в мене виходить, як я кидаю, <laughs> слава Україні, як я розкидаю зубочки. Ну, дуже виходить негарно. Я сама подивилася, дуже виходить негарно. Тому чоловік буде знімати, я буду кидати. Знімай чоловічий часник, не мене. Так. Е, ще садимо третій сезон уже. І е, між е, ось такі зубочки, ось такі зубочки, між такими зубочками має бути приблизно вісім-десять сантиметрів. Колись наша бабка казала, що має бути на сапу. Ми робимо не на сапу, ми робимо по-правильному, як би мало бути, як люди мудрі садять, і нам е, це все підказують у Ютубі, я дивлюся. Отак. Приблизно вісім-десять сантиметрів. Я не вимірюю, я вже так Приблизно знаю, як воно мало би бути на ту сапу. Отак. Тому, щоб довго відео не затягувати, тако чоловічий рядочок покажи. Ближче отакий рядочок, як йдуть чесночини, як вони одна від другої задалеко, щоб люди знали. І виключай, і помагай мені садити. Нема чого сачкувати.
Зробимо е, свою сіварку, це зичина, а ми зробимо свою і зробимо річі чашечки. Аби була чашка від чашки хоч приблизно десять сантиметрів.
Ну, воно так би мало бути, бо того, що якщо буде дуже густо, то відповідно будуть, буде м, часник малий, головка мала, а нам треба, щоб був е, товарний вигляд. А щоб був товарний вигляд, усе, усе спирається опять до того, повертаємося, що треба гарно восени посадити на нормальну відстань, щоб було навесні у літі толком щось зібрати. Отак. Все, друзі, я працюю. Чоловіка теж гоню до роботи, нема чого сачкувати, тут з камеру мені ходити. Отаким способом ми садимо часник. Ніхто не згинається до рядочків. Бачила, люди згинаються, рачкують на колінах, на присидячки. Я такого не роблю. Покажу вам зараз, як роблю я. О, я роблю так. Розкидаю зубочки, де треба. Одні... Є в людини дві ноги, підправила. Ось таким чином, вісім-десять сантиметрів і все в порядку. Запитаєте, чи не росте кривий? Ні в якому разі не росте кривий. Ми садимо до десяти сотиків, ось так з чоловіком. З цього всього кривих може бути штук двадцять. Більше ні. За, за три сезони, що ми садимо, ну штук п'ятнадцять-двадцять було, більше не було. От таким способом ми садимо. От так, вісім-десять сантиметрів.
Ну, але ти рахуєш ще, що це.
Виключ. Ну, ви знаєте, друзі, вітаю вас ще раз. Ви знаєте, друзі, у мене появилася ще одна зірка інтернету. <laughs> Чоловік захотів так само свій канал уже. Але поки він ще буде мати свій канал, чоловіче, привітайся з підписниками.
А що, слова в тебе пропали?
У мене слова не пропали. Часник ніколи не буде кривий, бо того, що коли він проростає, підіймається коріння, його вирівнює. І він росте догори так, як має бути.
Отако чоловік загортає.
Особо, особо е, тоді, коли вже починає він е, приймився, починає головку е, формувати, тоді він е, стає рівно.
О, про це все і про багато іншого чоловік уже буде розповідати вам на своєму каналі у Ютубі. Так що, е, так що шукайте е, його у Тіктоку, шукайте його у Ютубі.
Якщо включиться.
В Тіктоку його ще нема, дякувати Богові. У Ютубі він вже є. Отак він собі балдіє, загортає. Але добра робота, чоловіче, у тебе. <laughs> Не то, що в мене розкидати. Добре. Боже, помагай.
Дякую, па-па.
Так, що хочу казати. Доходить до завершення наша посадка часнику. Садимо, садили, почали садити одним способом, тобто сажалку за мотосапою. Далі чоловік робив рядочки мотосапою з плужком, я садила руками, розкидала. А в самому кінці також розкидаю я руками, але чоловік ще оці зубочки у рядочках усе притолочує одним способом. Зараз він вам покаже, як він це все діло робить. Мені, наприклад, мені, мені, наприклад, цей спосіб його подобається. Зараз покаже, що він придумав. Давай, чоловіче, покажи людям, що ти придумав. Рядочок, ось, ось рядочок, почекай, ось рядочок, який я розкидала часничок. Розкидаємо, не тикаємо, не ходимо навколішки. Е, але чоловік придумав, що ось так, щоб колесом притолочити. Ану, покажи, чоловіче, тут о пару метрів. Покажи, бо то дуже коротеньке відео. О, так, таким способом він притолочує, дивіться. Нічого не видно. А ще ззаді піде, зараз покажу, як він буде загортати. Чоловік, о, так він загортає і виходить, що більше землі. Можеш повертатися. Можеш повертатися, потім собі загорнеш. Добре. Все. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, друзі, ось уже і вечір. Закінчили ми посадку часничку. Ще рядочок цибульки озимої. І на цьому буде закінчення. Тому вже вечір. Спокійної всім нічки. Спокійних всім снів. Дякую всім за перегляди. До побачення.